Привіт, кохана, сьогодні я зловив 3 рибини. Самотність справді допомагає очистити думки. Я подивилася на повідомлення від Андрія, а потім на фото, що було до нього прикріплене. Він відпочивав у пляжному барі в Пунані, обійнявши свою секретарку. Час відправлення повідомлення показував хвилини тому. Це чудово, любий. Я спокійно відповіла, хоча всередині мене клекотів гнів. Я рада, що ти знаходиш спокій на природі. Мої пальці впевнено рухалися по клавіатурі, не видаючи жодного натяку на хаос всередині. Дякуємо усім, що підписалися на канал. Якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, натискайте кнопку «Підписатися» і не забувайте залишати коментарі під відео. Мене звати Олена Коваленко, і ще 10 хвилин тому я була впевнена, що мій шлюб міцний, як скеля. Але потім до мого офісу в нашій юридичній фірмі в Денвері увірвалася Наталя, моя колега. Її обличчя горіло тривогою. «Тобі треба це побачити», – сказала вона, відкриваючи сторінку Ірини Бойко у Facebook. І ось він, мій чоловік, з яким ми прожили 8 років. Людина, яка, за його словами, перебувала на ретриті в дикій природі, щоб позбутися робочого стресу, насправді насолоджувалася розкішним відпочинком на курорті зі своєю молодою секретаркою. Мене нудило, коли я гортала фотографії, прогулянки на заході сонця, вечері при свічках, крадені поцілунки біля басейну. Кожне фото було підписане солодкуватими словами на кшталт «нарешті зі своїм справжнім коханням» і більше ніяких таємниць. Їхня безпечність майже змушувала сміятися від абсурдності ситуації. «Боже мій, Олено, мені так шкода», – прошепотіла Наталя, обережно торкаючись моєї руки. «Що ти збираєшся робити?» Я повільно закрила ноутбук, намагаючись зберегти нейтральний вираз обличчя, як у судовій залі. Роки судових процесів навчили мене контролювати емоції. Андрій навіть не здогадувався, що його ретельно спланована історія про кемпінг руйнувалася через те, що його коханка не втрималася від публікацій у соцмережах. Він навіть не підозрював, що поки він попивав коктейлі і зраджував нашому шлюбу, він передавав мені все, що потрібно для його знищення. «Я точно знаю, що робити», – сказала я, дістаючи нотатник. «Я напишу своєму коханому чоловікові та поцікавлюся про рибу». Я надрукувала інше повідомлення: «Дуже за тобою сумую. Не можу дочекатися, щоб почути все про твої пригоди в дикій природі». Очі Наталі округлилися. «Ти не збираєшся йому протистояти?» Я ледь помітно посміхнулася, згадуючи кожну справу, яку виграла, дозволяючи опонентам думати, що вони мають перевагу. Як корпоративний юрист, я давно зрозуміла, що елемент несподіванки – моя найсильніша зброя.
Андрій вважав себе розумним із цією історією про кемпінг, але він не врахував, що пристрасть Ірини до соцмереж стане його поразкою. Знаєш, що краще, ніж упіймати його на брехні? Я запитала, роблячи нотатки. Дозволити йому продовжувати брехати, поки я знищую все його життя. Ми познайомилися з Андрієм у Стенфордській юридичній школі. Він був чарівним, амбітним і, на перший погляд, поділяв мої цінності наполегливої праці та відданості. Поки інші пари з нашого курсу розходилися через напружені розклади та конкурентні стажування, ми ставали міцнішими. Або, принаймні, мені так здавалося. Після випуску я відмовилася від престижної пропозиції в Нью-Йорку, щоб залишитися в Денвері з Андрієм. Він отримав посаду в компанії Морісон і Вебстер, одній із найкращих інвестиційних фірм міста, і я не хотіла, щоб наш шлюб починався зі стосунків на відстані. «Ти приймаєш правильне рішення», – запевнив він мене. Ми були командою. Моя кар'єра в Ламберт і Коул стрімко розвивалася, і я стала наймолодшим корпоративним юристом у фірмі. Андрій, здавалось, пишався мною. Хоча, озираючись назад, я пригадую, як його усмішка ставала натягнутою, коли клієнти спеціально просили мене займатися їхніми справами. Наш шлюб не був ідеальним, але коли виникала напруга, ми вирішували проблеми як юристи, знаходячи компроміс. Принаймні так було, поки півроку тому до його фірми не прийшла Ірина Бойко. Молода, приваблива і, за словами Андрія, дуже талановита. Вона така ефективна, захоплювався він. Нарешті секретарка, яка встигає за моїм графіком. Я ніколи б не подумала, що ефективність означає планування романтичних втеч за моєю спиною. Але тепер, коли я знала правду, я не збиралася діяти імпульсивно. Я мала намір зруйнувати його життя крок за кроком, починаючи з його ілюзії контролю. Я ігнорувала попереджувальні знаки, відмахуючись від них, бо довіряла своєму чоловікові. Голос Наталі вивів мене з роздумів. Вона згадувала чеки з гриль у Болоса тієї ж ночі, коли Андрій нібито працював допізна в офісі. Слова «пізня ніч в офісі» ніколи не звучали так фальшиво. Не можу повірити, що була такою сліпою, пробурмотіла я, відчуваючи, як груди стискає від усвідомлення. Але Наталя рішуче похитала головою. Ти не була сліпою, Олено, ти довіряла йому, це різні речі. Я згадала всі інші натяки, які свідомо ігнорувала. Як юрист, що вела безліч справ про розлучення, я бачила ці ознаки раніше, але ніколи не думала, що вони стосуватимуться мого власного шлюбу. Я переконувала себе, що у нас все по-іншому. Я помилялася. Знаєш, що болить найбільше? Запитала я, дістаючи виписки з наших спільних рахунків. Він використовує наші гроші, щоб фінансувати їхній роман.
Мій голос залишався спокійним, але руки тремтіли від люті. Очі Наталі розширилися, коли вона побачила транзакції. Квитки першого класу до Пунані, п'ятизірковий курорт, підозрілі витрати зі спільних рахунків. Вечері, які я готувала вдома, та вечори, проведені разом, раптово втратили значення, коли я почала складати докупи його зраду. Тепер це вже не мало значення. Я готувала свою справу, і докази були незаперечні. Розкішні витрати на коштовності, яких я ніколи не отримувала, вечері в ресторанах, де я ніколи не була, оплата готелів у містах, де Андрій нібито зустрічався з клієнтами. «Подивися на це», – сказала я, вказуючи на екран. Він забронював цю поїздку в Пунані 3 місяці тому. Це не було спонтанно, він це планував. Обличчя Наталі застигло у виразі шоку та збентеження. Чому брехати про кемпінг? Чому просто не сказати, що це ще одне відрядження? Я вже збиралася відповісти, коли мій телефон задзвонив. Ще одне повідомлення від Андрія. Цього разу він надіслав фотографію стандартного кемпінгу біля озера, явно взяту з інтернету. «Дім, милий дім», прочитався його текст. Зірки тут просто неймовірні. Моя рука затремтіла, але не від смутку. Це була холодна, безжальна лють. 8 років шлюбу, а він навіть не спромігся знайти переконливу фотографію, щоб підкріпити свою брехню. Я відкрила свою електронну пошту, шукаючи потрібний документ. Кілька місяців тому, коли я допомагала переглядати контракти для його фірми, Андрій надіслав мені їхній посібник для співробітників. І ось воно, виділене жирним шрифтом: відносини між керівниками та підлеглими суворо заборонені та призведуть до негайного звільнення. «Наталю», – повільно сказала я, намагаючись зберегти спокій, незважаючи на бурю всередині. «Ти знала, що Ірина документує все в Інстаграм?» Очі Наталі розширилися. Ми відкрили профіль Ірини, і це було як скарбниця компрометуючих доказів. Місяці тонких фотографій, кожна з яких по-своєму викривала правду. Чашки кави з іменем Андрія, його годинник, помітний у кутку фото, обіди, навіть селфі в його офісі після роботи, де Ірина сиділа на його столі, а він посміхався їй. Це ще не все. Наталя напружено продовжила. Вона заглибилася в фінансові звіти, які я знайшла. Подивися на ці перекази. Мій шлунок стиснувся, коли я побачила, що вона виявила. Андрій не просто витрачав наші гроші на свій роман. Він тихо переводив великі суми на приватний рахунок, про який я нічого не знала. 90 тисяч доларів, прошепотіла я, дивлячись на загальну суму, яку він приховував. Наталя подивилася на мене з тривогою. Це не просто покриття витрат, це схоже на гроші для втечі.
Я завершила її думку, відчуваючи, як правда вдарила мене, наче удар під дих. Він планує залишити мене. Усвідомлення цього розчавило мене. Це була не просто зрада. Це був ретельно продуманий план. Поки я будувала наше спільне життя, він готував свій відхід з молодшою жінкою, систематично приховуючи активи та готуючись залишити мене. Я піднялася, вже прийнявши рішення. Наталю, мені потрібна послуга. Чи зможеш ти взяти на себе мої зустрічі до кінця тижня? Вона не вагалася, звісно. Що ти збираєшся робити? Я взяла телефон і надрукувала ще одне люб'язне повідомлення своєму чоловікові про те, як сильно за ним сумую. Я збиралася змусити його пошкодувати про те, що він взагалі наважився мені брехати. Андрій дізнається про це тільки тоді, коли спробує отримати доступ до грошей, ймовірно, коли настане час оплатити свою романтичну втечу. Тим часом у моєму офісі я перейшла до другого етапу свого плану. Я зателефонувала Оксані Лисенко, керівниці відділу кадрів у фірмі Андрія та моїй давній клієнтці. «Оксано, мені потрібно обговорити делікатну справу», – почала я, тримаючи голос стриманим. Це стосується Андрія та його секретарки Ірини Бойко. На іншому кінці лінії запанувала пауза, а тоді голос Оксани різко змінився. Що з ними? Я переслала їй ретельно відібрані дописи Ірини в соціальних мережах. Я вважаю, що це порушує політику вашої фірми щодо відносин між керівниками та підлеглими, сказала я професійним тоном. Мовчання з іншого боку було красномовним. Нарешті Оксана заговорила. Це надзвичайно занепокоює. Мені доведеться негайно передати цю справу далі. Розумію, спокійно відповіла я. Просто подумала, що ви маєте бути в курсі. Як тільки я завершила цю розмову, взялася за наступний пункт свого плану – захист свого дому. Я зв'язалася з нашим слюсарем. Андрій завжди залишав усі домашні деталі на мені, навіть не намагаючись розібратися в них. Так, мені потрібно якнайшвидше замінити всі замки, сказала я, намагаючись зберегти спокійний і впевнений тон. Поки я чекала на слюсаря, почала болючий процес пакування речей Андрія. Кожен дизайнерський костюм, кожна дорога краватка, кожна сорочка з монограмою пішла у важкі сміттєві пакети. 8 років шлюбу перетворилися на чорні пластикові мішки на нашій бездоганній під'їзній доріжці. Мій телефон задзвонив. Ще одне повідомлення від Андрія, який нічого не підозрював: «Не можу дочекатися, щоб розповісти тобі все про мої пригоди». Я усміхнулася сама до себе, друкуючи у відповідь. Я теж сумую за тобою. До речі, ти не забув оплатити рахунок за кредитну картку перед тим, як поїхав?
Відповідь прийшла миттєво: звісно, люба, не хвилюйся ні про що. Ще одна брехня. Я знала, що він не заплатив, бо в цей самий момент дивилася на прострочене повідомлення. Він був надто зайнятий плануванням своєї втечі, щоб виконувати основні обов'язки. Близько полудня зателефонувала Наталя. «Олено, тобі потрібно це побачити». Ірина щойно опублікувала ще один допис. Я відкрила Facebook, і там був мій чоловік, який піднімав келих із шампанським на круїзі на заході сонця. Підпис під фото гласив: «Живу своїм найкращим життям зі своєю спорідненою душею. Більше не ховаюся, більше не ховаєшся справді». Я переслала фото Оксані в відділ кадрів без вагань. Слюсар прибув саме тоді, коли я отримала електронного листа від свого адвоката з розлучень, який підтверджував, що документи були подані. Усе ставало на свої місця. А тоді мій телефон задзвонив, на екрані висвітлилося ім'я, якого я не очікувала – Дмитро Гончаренко, бос Андрія. «Олено», – привітався він, його голос був серйозним. «Припускаю, ти знаєш, чому я дзвоню». Я повільно видихнула. Можу здогадатися. Ми й гадки не мали, що він розкрадав кошти клієнтів, щоб фінансувати цю справу, сказав Дмитро. Його тон став жорсткішим. Ці фотографії спричинили внутрішню перевірку, і все дуже погано. Я заплющила очі, обробляючи новий удар. Наскільки погано? Кримінальні звинувачення погано. Ми подаємо заяву в поліцію. Я поклала слухавку, відчуваючи дивну суміш виправдання та нудоти. Я не очікувала такого рівня зради, але це лише підтвердило, що я роблю правильну річ. Дивлячись на сміттєві мішки на під'їзді, я додала останній штрих. Прикріпила записку до верхнього пакета, сподіваюся, похід був того вартий. Не забудь опублікувати фотографії. Дмитро виглядав так, ніби йому стало зле. Три інші фірми, пробурмотів він, обличчя зблідло, коли він переглядав докази, які я зібрала. Вони шантажували ще трьох керівників. Як ми могли це пропустити? Вони були обережні, пояснила я, тримаючи голос рівним. Принаймні, поки Ірина не відхилилася від сценарію, мій телефон знову задзвонив. Ще одне повідомлення від Андрія: «Обід біля багаття, шкода, що тебе тут немає». Я довго дивилася на цей текст, усвідомлюючи, що це була не просто брехня. Це був ретельно спланований елемент значно більшої схеми. Усі ці відрядження, пізні вечори в офісі, скількох ще жертв я навіть не підозрювала. Дмитро нахилився вперед, його обличчя похмурішало. «Олено, до цього треба підходити обережно. Якщо те, що ти кажеш, правда, це вже федеральна справа. Шахрайство, шантаж, розкрадання».
Я кивнула, вже випереджаючи його на крок. Я знаю, як із цим упоратися. Діставши телефон, я написала повідомлення Андрію. Коханий, виникла проблема з одним із наших рахунків. Можеш перевірити свою електронну пошту. Потім я надіслала йому листа, ретельно складеного зі скріншотами його попередніх схем, дописами Ірини в соцмережах та свідченнями Марини. В кінці я додала один рядок. Схоже, твій похід закінчився раніше, ніж ти планував. За кілька хвилин мій телефон вибухнув сповіщеннями. Андрій нарешті перестав прикидатися, що він у кемпінгу. Він зателефонував 6 разів підряд. Ірина записала довге відео зі слізним зізнанням на Facebook, а потім видалила весь свій обліковий запис. Їхній картковий будиночок валився. Телефон Дмитра задзвонив. Я вже зв'язався з ЕБР, сказав він, стискаючи щелепи. Вони хочуть зустрітися завтра вранці, це може мати величезні наслідки. Я кивнула, відчуваючи несподіване заспокоєння. Я буду там. Того вечора, сидячи у своєму новозахищеному будинку, я отримала останнє повідомлення від Андрія. Ти не розумієш, що ти наробила. Я можу все пояснити. Я посміхнулася, згадуючи всі докази, надійно задокументовані та розіслані до кількох органів влади. Я відповіла: Нуль, я все прекрасно розумію, і на відміну від твоїх фото з кемпінгу, у мене є справжні квитанції. Потім я заблокувала його номер і налила собі келих вина. Завтра буде важкий день. Але сьогодні ввечері я могла насолоджуватися думкою про те, що досконало побудований дім брехні Андрія палав дотла. Зустріч із ЕБР була призначена на 9 ранку. О 8:30 у холі Морісон і Вебстер панував хаос. Андрій та Ірина намагалися втекти з Пунані окремо, але їх затримали в аеропорту домініканські органи влади. Дмитро виглядав виснаженим, ніби не спав кілька днів. Шестеро клієнтів, сказав він, потираючи скроні. Вони шантажували 6 наших найважливіших клієнтів. Я схрестила руки на грудях, відчуваючи, як щелепа напружується. Загальна сума перевищує 2 мільйони доларів. Поки що, додав Дмитро. Судові бухгалтери працювали всю ніч, і це лише те, що ми знайшли наразі. Агент Соколовська, жінка з проникливим поглядом, розклала фотографії Андрія та Ірини з різними керівниками. Скрізь повторювалася та сама схема. Докази були незаперечними. Пані Коваленко, промовила вона твердо, вашого чоловіка та пані Бойко буде екстрадовано протягом 48 годин. Але нас більше цікавлять гроші. Ми відстежуємо ті офшорні рахунки, які ви знайшли. Мій телефон задзвонив із невідомого номера. Я показала екран агенту Соколовській. Андрій телефонує з готельного телефону, сказала я. Вона кивнула, обличчя стало жорсткішим. Продовжуй говорити, ми фіксуємо кожне слово. Я глибоко вдихнула і відповіла: Алло.
Кохана, будь ласка, голос Андрія благав, ти руйнуєш усе, ми можемо це виправити. Я показала повідомлення агенту Соколовській, яка жестом вказала продовжувати розмову. Я набрала, що саме, роман чи злочини? Відповідь прийшла миттєво. Я зробив це для нас. Гроші були для нашого майбутнього. З моїх вуст вирвався гіркий сміх. Наше майбутнє, поки ти збирався залишити мене. Бульбашки в воду з'являлися і зникали кілька разів, а потім надійшло. Звідки ти це знаєш? Я посміхнулася, набираючи останнє повідомлення. Я корпоративний юрист, Андрію, відстеження грошових потоків – це моя робота. До речі, Б передає вітання. Його відповідь була відчайдушною. Я скажу тобі, де всі гроші, тільки не дозволь їм мене заарештувати. Агент Соколовська задоволено усміхнулася, зловили. Виявилося, що жертв було більше, ніж я могла собі уявити. Як ти тримаєшся? Запитала Наталя м'яким співчутливим голосом. Я повільно обвела поглядом свій офіс, дипломи в рамках на стінах, стоси матеріалів зі справ, які я виграла, життя, яке я побудувала з нуля. Знаєш, що найсмішніше? Сказала я, видихнувши повітря, яке затамувала, навіть не помітивши цього. Андрій завжди ставився до моєї кар'єри як до якогось хобі. Наче це було просто заняття, щоб я не нудьгувала, поки у нас не з'являться діти. Він ніколи не здогадувався, що всі ці навички, весь мій досвід – це саме те, що мені знадобиться, щоб його знищити. Наталя підняла келих. За карму. Ні, я заперечила, подумки повертаючись до ретельно зібраних доказів, до кожної юридичної ниточки, яку я акуратно смикала, до доміно, яке я вибудувала перед тим, як повалити їх до справедливості. За стратегію. Судовий процес був милосердно коротким, і Андрій, і Ірина погодилися на угоди про визнання провини. Він отримав 8 років, вона 5. Маса доказів, яку я зібрала, була настільки переконливою, що їхні адвокати порадили не оскаржувати звинувачення. Зрештою, людина, яка роками маніпулювала іншими, не змогла викрутитися з цього. Я сиділа в залі суду під час винесення вироку, одягнена в той самий темно-синій костюм, який носила на нашому першому імітаційному процесі в юридичній школі. Андрій не міг відвести від мене погляду, його обличчя було маскою недовіри та відчаю. До нього нарешті дійшло. Поки він грав у шашки, я грала в шахи. Ваша честь, він спробував зробити останню спробу. Ми з дружиною могли б вирішити це приватно. Суддя Петренко різко перебив його. Пане Шевченко, ваша дружина не висуває звинувачень. Це робить федеральний уряд. І у нас є конкретні докази численних випадків шахрайства, шантажу та розкрадання. Я не залишилася дивитися, як його виводять. Натомість я вийшла з будівлі суду на яскравий денверський ранок, відчуваючи себе легшою, ніж за останні роки.
Морісон і Вебстер вже підвищили мене до головного юрисконсульта. У мене був кутовий офіс, своя команда і чіткий шлях уперед. Але, що важливіше, я розпочала побічний проєкт – консалтингову фірму, яка допомагає компаніям виявляти та запобігати внутрішньому шахрайству. Виявилося, що на людину, яка викрила одну з найбільших корпоративних схем шантажу в історії Колорадо, був величезний попит. Останній лист від Андрія прийшов приблизно за тиждень. Я вкинула його в шредер, навіть не відкриваючи. Не кожна історія потребує останньої сторінки, інколи вона просто потребує кінця. З часом медіа перестали цікавитися цією справою, і моє життя ввійшло в новий ритм. Моя консалтингова фірма з питань шахрайства набирала обертів швидше, ніж я могла уявити. Клієнти з 3 штатів шукали мого досвіду. Іноді я замислювалася, чи бачив Андрій статті про мій успіх зі своєї тюремної камери. Одного ранку, через 6 місяців після винесення вироку, до мого офісу прийшла Марина, колишня сусідка Ірини по кімнаті. «Я чула, що ви допомагаєте компаніям захищатися від шахрайства», – несміливо сказала вона, стоячи на порозі. «Я починаю власний бізнес і, після всього, що сталося, подумала, що попрошу у вас поради». Я кілька секунд мовчки дивилася на неї, згадуючи, як її телефонний дзвінок став ключем до розкриття всієї схеми Андрія. Перша консультація безкоштовна, сказала я, вказуючи на стілець навпроти мого столу. Пізніше того ж вечора, коли я працювала допізна в своєму кутовому офісі в Морісон і Вебстер, до мене зайшов Дмитро. «Ще один клієнт», – сказав він, обіпершись на одвірок. «Вони спеціально попросили, щоб ви розглянули їхню справу. Сказали, що чули, як ви впоралися зі скандалом Шевченка». Я не змогла стримати усмішки. Іронія була очевидною, спроба Андрія знищити мене стала моїм найбільшим активом. «Знаєш», – додав Дмитро, – він намагався писати мені з в'язниці. Хотів, щоб я переконав тебе відповісти на його листи. Я не відірвала погляду від роботи. І що ти йому сказав? Я сказав, що ти надто зайнята керуванням двома успішними підприємствами, щоб читати тюремну пошту. Нарешті я підняла погляд і побачила своє відображення у вікні офісу. Жінка, яка дивилася на мене, не була жертвою. Вона не була зрадженою дружиною. Вона була переможницею, яка перетворила зраду на тріумф. «Чудова відповідь», – сказала я і повернулася до роботи.